Добрий вечір, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Розпочнімо із інтерв'ю, власне, Володимира Зеленського. Ми щойно прослухали його коментарі про те, що уявлення перемоги в Україні та на Заході по-різному сприймають, так? А як ви вважаєте, чи є загрозою таке різне сприйняття перемоги України і як це може вплинути на завершення війни, якщо таки відбудуться перемовини з Р Ф?
Це є загрозою. Завжди є загроза, що Захід захоче домовитися з Московією коштом України. Дивовижно, що таке домовлення іще не почалося. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми очікуємо, що Захід почне спонукати нас до миру за будь-яку ціну коштом наших територій. Ось уже два роки ці очікування, але поки що ніхто нас до цього не спонукає. Але це не означає, що такого не може початися. Таке таке може бути. І у Заходу є достатні інструменти для того, щоб спонукати нас до капітуляції в тій чи іншій формі. Тобто вони можуть припинити давати нам озброєння, і тоді нам буде непереливки. Тобто така небезпека завжди є, тим паче, що ми пам'ятаємо, як часто Захід розплачувався Польщею, наприклад, в двадцятому столітті. Ми пам'ятаємо, що Захід не підтримав Україну під час перших і других визвольних змагань. І те, що він нас зараз підтримує, це диво, але це диво, можливо, не буде тривати вічно. І тому потрібно так, потрібно, скажімо, бути пильними в цьому смислі. І головне, що не потрібно показувати ознак слабкості, що якщо ми самі, Захід допомагає сильним, в принципі. Тих, хто чинить опір, і тих, хто не хоче йти на жодні компроміси, Захід дуже часто цим людям допомагає. А тим, хто погоджується на компроміси, то Захід їх спонукає робити просто неприйнятні тоді поступки. І для того, щоб з нами не сталося так, ми всі повинні постійно демонструвати Заходу і переконувати себе, що ми не готові на будь-які компроміси щодо Ерефії. Нам потрібна вся наша територія, і нам потрібні контрибуції і виплати з боку Ерефії, і нам потрібна санітарна зона по території Російської Федерації. Тобто ми завжди маємо брати на максимум, тоді нас не будуть спонукати до мінімуму.
А як ви вважаєте, ми зараз близькі чи далекі до таких неприйнятних поступків, на які може спонукати Захід?
Я думаю, що у нас ще є можливості, скажімо, але ми, розумієте, що, що таке показувати Заходу, що ми будемо воювати в будь-якому випадку? Ну, от, наприклад, у нас є профіцит бюджету зараз десять мільярдів доларів. Питання, а чому цей профіцит не використовується зараз на війну? Чому о, ми не закупаємо в достатній кількості безпілотників? Ну, могли б десять патріотів, наприклад, закупити за ці кошти. У нас збільшилися резерви, золотовалютні резерви за два роки на, до сорока мільярдів доларів. У нас є сорок мільярдів доларів резервів в Україні в цей момент. Питання, а коли нам Америка гальмувала з наданням допомоги, з фінансуванням допомоги, а чому ми за ці резерви, які у нас є, самі не купляли необхідні озброєння? Ті самі патріоти, чому ми не купляли літаки, чому ми не купляли все, що потрібно? Тобто Захід дивиться і бачить, що от ми вимагаємо від них фінансування, але ті кошти, які у нас є, на війну не використовуємо чомусь. А навпаки, ми чомусь накопичуємо, складаємо в якийсь резерв. Як це так от взагалі? І все це має бути припинено, звісно, і ми повинні знати, що кожна копійка, спочатку ми повинні знати, що кожна копійка вільно у нас іде на війну, а не в жодний державний резерв. А коли це будуть бачити на Заході, то вони будуть е, свою політику узгоджувати саме з цим настроєм нації і державного керівництва.
В цьому інтерв'ю Зеленський також сказав, що єдиний варіант переговорів із лідером Р Ф – це використання посередників, як це було під час обговорення та створення Чорноморського зернового коридору. Тоді Україна домовлялася не з Росією, а з О О Н та Туреччиною, і потім вони підписували відповідну угоду вже з Р Ф. І на думку президента, подібну схему можна було б використати при, при переговорах щодо питань територіальної цілісності, енергетики та свободи судноплавства. І посередниками могли б виступити країни з різних континентів. Ну, з одного боку, Україна впевнено говорить про проведення другого саміту миру і про документ щодо мирного плану, який має потрапити на стіл представників Р Ф. А з іншого боку, Путін е, говорив, що Росія начебто відкрита до діалогу, але перемовини повинні враховувати інтереси всіх країн, які беруть участь у конфлікті, включно з Росією. І тут зрозуміло, про які інтереси йдеться, і навряд чи вони влаштують Україну. То чи можуть взагалі відбутися перемовини чи підписання якоїсь угоди навіть в такому форматі, як це було із зерновою угодою?
Ну, ми сподіваємося, що такого ніколи не буде, але ми маємо розуміти, що живемо в дуже підлому і лицемірному світі, і що ми змушені говорити, в тому числі президент України змушений говорити про готовність до переговорів, готовність. А що таке переговори? Це значить готовність до компромісу. Він повинен демонструвати свою відкритість. Путін говорить про те, що він відкритий до переговорів, якщо ми йому віддамо свої території, візьмемо на себе якісь зобов'язання, і Захід на себе візьме якісь зобов'язання. Ну, відповідно, і Зеленський має говорити про те, що ми теж відкриті до якихось переговорів в, в разі, якщо щось таке неймовірне відбудеться. Тобто такого роду розмови, на жаль, притаманні сьогоднішньому світу, і не вести такі розмови теж неможливо. Тобто це правила хорошого тону, які нам здається огідним, цей хороший тон, така, такого роду ввічливість, але вони мають бути. Але е, тим паче ми маємо демонструвати готовність е, чинити спротив вічно.
Один із експертів в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» у четвер сказав, що у жодному разі не можна Україні підписувати якісь угоди про перемир'я з Росією, інакше нам кінець, і навів приклад Переяславської угоди Богдана Хмельницького із Москвою. І каже, тому вже краще замороження війни, ніж підписане перемир'я. Як ви вважаєте, пане Дмитре, чи можуть повторитися помилки минулого?
Обов'язково повторюється і в разі замороження війни, і в разі укладення угоди. Ну, на що, чому Путін може піти на угоду? Дивіться, Путіну зараз, в принципі, невигідна прямо зараз зупинка війни. Тому що великі зміни в знакових країнах відбуваються. Тобто зараз змінюється влада в Сполучених Штатах, змінюється влада в Великій Британії, прийшли до влади праві у Франції, зараз почнеться війна з, в Лівані, і це сильно відволічує увагу всього світу на близькосхідні події. І Путіну вигідно почекати, а що з усього цього вийде. І чекати наслідків цих подій йому потрібно щонайменше рік. З другого боку, ну, він непогано себе почуває. Все-таки вони тримають ініціативу, а не ми тримаємо ініціативу. То навіщо тоді? Ванюшек не шкода. Скажімо, від нафти і газу вони достатньо отримують коштів, вони можуть ще воювати і в подальшому. Тобто причини прямо зараз йому йти на зупинку війни не видно. Може бути тільки одна причина. Він розуміє, як і ми розуміємо, що припиняється війна так чи інакше, через договір чи просто через заморозку.
конфлікту за корейським сценарієм. Що одразу починається в Україні? В Україні починається політичний процес, це означає, що ми всі вчепимося один одному в горло і е, будемо рвати дуже жорстоко один одного. Всім все згадаємо. Я все згадаю вам, ви все згадаєте мені, і всі один одному згадають, і це буде дуже велика внутрішня дестабілізація. Так чи інакше будуть відкриті кордони, це означає, що ухилянти потікають, уже всі, хто навіть і не думав тікати, потікають в такому випадку. Тобто у нас зменшиться кількість чоловіків дуже суттєво в країні. Він розуміє, як і ми розуміємо, що якщо ми зараз не привели країну на військові рейки, не мілітаризували її, то після заморозки конфлікту ми точно цього робити не будемо. Це означає, що на війну, тобто на підготовку до наступної війни, у нас буде йти значно менше зусиль і коштів, ніж іде зараз на цю війну. Він цілком розуміє, як і ми розуміємо, що Захід буде давати менше озброєнь і коштів нам після заморозки конфлікту, ніж дає зараз. Тобто йому, можливо, і варто було би піти на заморозку або навіть на якісь домовленості цьому самому Путіну з тим, щоб через рік-півтора почати по новій, коли Україна буде в значно гіршій ситуації, ніж вона є зараз. І до цієї гіршої ситуації Україна себе доведе сама. Ну, принаймні так завжди бувало, і ми цілком розуміємо, що так буде і цього разу. Отже, сказати чітко, чи Путін піде, чи не піде, от зараз, я думаю, у нього бореться зараз, борються думки в його голові, а дати нам передишку для того, щоб ми дестабілізувалися і деморалізувалися і ще більше, або не давати передишку і продовжувати наступ.
То єдиний наш вихід, щоб, скажімо, Путін не повторив свій наступ після ймовірного замороження війни, це вступ до НАТО?
Ну, ми не вступимо до НАТО за жодних обставин найближчі десятиліття. Це зрозуміло. Якщо нас не взяли в НАТО до того, як Росія до нас на нас напала, то, звісно, нас не візьмуть до НАТО, коли у нас окупована частина території, і це їм точно зовсім не потрібно. Тобто ми не будемо в НАТО, це зрозуміло. Значить, ми можемо розраховувати на двосторонні домовленості, якісь безпекові угоди, які зараз намагається укладати Зеленський. Ну, але це все такі дуже хитка матерія. Міняється влада в країні, і все, все це вилітає в трубу. Чи буде Трамп дотримуватися тих безпекових угод, які Зеленський підписував з Байденом? Швидше всього, що ні. Чи будуть французькі праві настільки серйозно ставитися до української проблеми, як ставиться Макрон? Можливо, що і не буде. Тобто Насправді у нас немає гарантії. У нас є єдина гарантія – це наша готовність до спротиву. І готовність до спротиву – це не тільки готовність е, бути на фронті, наприклад. Найкраща частина нації зараз воює, е, само собою. Е, це іще і готовність жертвувати. Всі інші мають жертвувати е, своїм достатком заради фронту і заради війни. Я вже казав, яким чином. Тобто я не розумію, як можна мати профіцит бюджету в такій ситуації. Я не розумію, як у нас можуть е, багатішати банки під час е, повномасштабного вторгнення, а банки збільшили свої прибутки, і я не розумію, яким чином у нас можуть збільшуватися резерви е, під час повномасштабного вторгнення. Чому все це не використовується на озброєння? Ми могли би повністю прикрити територію України уже е, з повітря, закупивши достатню кількість патріотів на ті кошти, які у нас є. А чому ми цього не робимо, я не можу зрозуміти. Це якась дурня, і це явна демонстрація готовності до капітуляції.